Ось така гарненька шляпа, капелюх, вечірній варіант літній і надзвичайно просте в'язання туніки. Надзвичайно просте. Всю туніку розповідати не буду, поки не закінчу. А ось сам узор. І в підказочці під цим відео, для чого я зараз роблю цей огляд. З вами Галина PRIGRIZ, і я ділюсь з вами всім, що роблю я. Роблю цей огляд для того, щоб подати ссылочку на сам візерунок, на сам узор. Надзвичайно легко в'яжеться, трішечки уваги і підібрати свою пряжу самостійно. Ось так. Ось тут я приєднуюсь. Є у світлих пряжах, у бегонії. Ось так. Три стовпчики з одним накидом. В підказочках ось тут уверху у відео обов'язково буде сам узор. Коли я якийсь там маленький кусочок відео показую, якийсь узор, то він виглядає так от не зовсім ефектно, тому що він маленький кусочок. А коли в гарній пряжі, то отримуєте в результаті просто неймовірну красоту. З вами Галина PRIGRIZ, і я ділюсь з вами тим, що роблю я.
Чи сподобалась вам ця красота? Підписуйтесь. Я дуже вдячна всім, хто зі мною. І пишіть, дорогенькі мої, пишіть, наскільки важливо для вас те, чим з вами я ділюся. Кому вподобайки, кому не подобається, пишіть, ставте, ставте, ставте вподобайки. Мені вони потрібні. Всім гарного настрою, рівних петель, гарних виробів.